Друзі, привіт! Чи знаєте ви, хто такий пантеїст, що таке синкретизм та які особливості андалузького фольклору? Усі ці поняття тісно пов'язані з творчістю іспанського поета Федеріко Гарсія Лорки. За своїм світоглядом Федеріко Гарсія Лорка був пантеїстом. Пантеїзм – філософська доктрина, яка стверджує, що Всесвіт є ідентичним з Богом, редукція Бога до Всесвіту або Всесвіту до Бога. Іншими словами, пантеїзм – це вірування чи вчення, яке протиставляє природний світ, включно з людиною, частиною божества. Характерною ознакою поетичного світу Федеріко Гарсія Лорки є синкретизм, характерна ознака усної словесності. У календарно-обрядовому фольклорі поєднуються різні елементи – дія, слово, спів, музика, жести, міміка. Вікіпедія пише: синкретизм – поєднання або злиття, комплексне проявлення чи використання самодостатніх чи навіть несумісних і непорівнянних явищ, образів мислення та поглядів. Витоки поезії Лорки в андалузькому фольклорі. Лорка зростає в Андалузії, де змішалися мавританська, циганська, єврейська і, власне, іспанська культури. Це неповторимий мікс. Пізніше у знаменитій збірці «Циганське романсеро» він оспіває циганську міфологію. Можливо, це тому, що по батькові пращур Лорки, імовірно, був циганом. Принаймні, така була родинна легенда. І Лорка пишався цим корінням. Співи, танці, вуличний театр, сум і буйні веселощі, легенди і забобони. Хіба це не нагадує нашу культуру? Лорка зростав серед усього цього. Він дуже іспанський, але й зрозумілий нам, українцям. Відкрили ми його досить рано, у 30-х роках. Але справжній бум українських перекладів припав на 60-ті роки. Пальма першості належить Миколі Лукашу, а ще перекладали і в Україні, і в діаспорі Іван Драч та Ігор Качуровський, Юрій Тарнавський і Юрій Косач, Василь Стус і Михайло Москаленко, Дмитро Павличко і Оксана Пахльовська, і багато ще хто. Мабуть, кожний другий інтелектуал брався до перекладів з Лорки. Особливо хочеться згадати те, що вийшло в Мюнхені збірку «Чотири драми», 1974 рік. Перекладала Віра Вовк, Віра Селянська, надзвичайно талановита і плідна письменниця, науковець, мисткиня, яка мешкає у Ріо-де-Жанейро і знає багато мов. І ці переклади – чудовий зразок ділового партнерства українців, де вони не жили. Бо переклади Віри Вовк редагував Григорій Кочур, тривалий час персона нон грата в Радянському Союзі, і навіть у зарубіжних виданнях доводилось писати його тільки ініціалами ГК. Допомагав Вольфрам Бургардт, син неокласика Освальда Бургардта, псевдонім Юрій Клен. І хіба не прикметно, що Віра Вовк захоплювалася неокласиками? Григорій Кочур продовжував їхні традиції і, до речі, теж був поетом, а прізвище Бургардт промовляє само за себе. А об'єднав усіх Лорка. З вами був Аграрний коледж на Сковороди 18. Відкривай світ через зарліт.